Всім привіт, мене звати Роман, та на своєму каналі, і це... Хто?
Мало буде зрозуміло, що мій робот сказав. Я Артем Дурник.
Таке ще, що ти африканець.
<laughs> Дай Боже.
Ну окей, це Артем, я Роман, ми проходимо далі портал.
<laughs>
І ми вже дійшли до п'ятого.
Та йомаю, ця довбана мишка, що з нею стало вже? Вона набагато рідше стала сама по собі вимикатися, а тепер вже чогось розгулялася.
Все, ти готовий?
А вже і питати не треба було, я вже на місці був, я готовий був.
<laughs> Це ти відкрив двері?
Які двері?
Цей останній маршрут має підготувати вас до входу у сховище ідей.
А, це тут звуки, ти бачиш, ну.
Він має справжню мету, інші маршрути були цікавими, але якщо відверто, то ці досліди ідей – це не наука.
Так вони завжди були. У цій от заставці завжди рандомні звуки вставлялися.
Так, що у нас тут? Кнопка активує у нас ось цю от фігнюшку.
Так, що це нам дає? Ага.
А, тут воно капає.
Клас.
Ого, аж всю конструкцію поклав.
Ага, це стрибучий гель.
То ти маєш. Давай, ти встанеш на кнопочку, а я туди пригну.
Давай.
Ай.
Давай, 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 давай.
О, все, запригнув, давай.
Єй. Ага, і мені також туди треба буде застрибнути. Я трохи. О! О!
Дивись, я на. Опа. Опа, як я пригнув.
Опа! Клас, а як тобі тепер? О, чекай. Може, тут ще якісь платформи там на тому боці є. Так, а тут що? О! Так, завжди. Завжди, завжди, завжди. Давай сюди, заходь.
Ага, смішно.
Вітаю з завершенням досліду. Ви дійсно є найкращою дослідною командою, про яку лише можна мріяти.
А, це. Я навіть не розумів, що це кінець уже. Кінець випробування.
Почекай. Не то.
Закладаюся, ви самі не розумієте, навіщо це робите.
Чесно, так, я вже не розумію, що я роблю.
<laughs>
<chuckles> Так, далі смійся з мене, смійся з мене.
Знаєш, що б мене повеселило, якби ти це припинив.
<laughs>
Як я люблю знущатися над нею. Ну, заходь.
А, я думав, ти ще там стоїш.
Та, я досі там бавлюсь.
Вам цікаво, що це за люди? Схоже, що дехто з останніх непіддослідних людей намагався таємно ув'язнити інших людей і приховати їх. Думаю, вони намагались їх покарати неможливістю взяти участь в моїх дослідах. Ось чому люди не могли пройти ці маршрути. Вони з друзями поводились як з ворогами.
Алло? Так, що там у нас?
Так, здивимось, що тут. Ага. Ух ти, нічого собі звук такий був, щойно я ступив на цей гель. Ох. Наче я на гумовий, на надувний човен ступаю, серйозно.
Так, тут у нас кнопочка.
Йо-майо, оце звуки.
Ага, кнопочка, диви.
Капець, я взагалі на них уваги не звертав. Ой, як satisfying просто.
Подивись на мій вигляд. На мій вигляд. О, диви.
Ано.
Дивись, отут у нас вихід, і ця кнопка якраз піднімає оцю от фігнюшку.
Ано. Ага, клас.
А тут у нас цей от телепортатор. Чи як його там. Ось ця от штука, коротше.
О, стоп, а де ти цю. А, бачу.
А, от диви, ми можемо от сюди поки.
Ага.
А, то нам ніфіга не дає. А ну-ка, я там можу.
А, що тут ще у нас є?
А вот, диви.
О! О, по. Так. Ти про те саме, так, що і я подумав, так?
Тільки я не можу туди ніяк.
А, ну, зараз подивлюся, що я ще можу зробити. А, як я можу з того боку не. Ну, максимум оце можу. О, а ні, стоп, стоп, стоп. О, во! Во! Диви. Ану, зараз пробую. О, диви! Що там? О!
Добре, і що там воно нам дає?
Ага.
Диви, я ще тут. Диви, я ще тут бачу навіть.
Ох ти ж нічого. Ой, йо. Я випадково. <chuckles>
Але тут прикол в тому, що тут немає кнопки, щоб вона нас там якось там направила.
Ну так. Угу.
Тому давай ще будемо пробувати.
Угу.
А во, диви. Але як ми сюди, типу, от ти ж можеш подивитися з мого вигляду, як там в тебе на яку кнопку?
Що? Я забув, на яку кнопку це.
Ну це точно не тап.
Ну, тап в мене не працює, це точно.
Згадай, на яку кнопку.
Ві, окей, все.
О.
Так, дивлюся.
Отут, бачиш, дивися, нам треба тут якось зробити, але тут ніякої поверхності я не бачу. А ну почекай.
Так, ну принаймні з того боку точно не видно.
А, ні, це пустота.
Точно не видно. Чорт.
А, ні, ти ж можеш просто сюди портал поставити, ні?
Як?
Ні, не можеш. Не можеш.
Та що ж таке? Я максимум можу он. Як я відмітку зараз поставив?
На F.
Я максимум он туди можу поставити портал.
Ага.
Звідси.
Це, конечно, проблема ще та. А нам же все одно треба сюди якось пригнути же ж. Ну, я продемонструю, я, звісно, це от розіб'юся, але дивись, я тут продемонструю. Нам же ж треба якось ось так от пригати.
А ну зараз.
І далі ти туди пригаєш, поняв? От далі ти туди пригаєш.
Щось я не.
Дивися, нам треба, щоб ми отак от сюди пригнули, потім сюди і потім на фініш. Бо так ми сюди не ми так просто не долетимо.
Добре.
Це я просто продемонстрував, що ти поняв.
Тепер ви просто марнуєте мій час.
<chuckles>
Ми для того і зроблені.
<laughs>
Або почекай. А, ні, хрінь повна. Ладно, я назад.
Так, поміскуємо трохи ще.
Що можна ще зробити з тою фігньою?
Що я можу. Так, завжди. А, ні, здалося. Та-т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 а. Що можна іще зараз? О!
Що я придумав?
Не знаю, я можу, в принципі, звідси поставити там портал чи ні. Я взагалі не в курсі.
А, чуєш? А ти можеш якось же ж зробити?
А от якраз думаю, як.
Так, а звідси?
Чуєш, а я ж.
А звідси, чекай.
А, ні, не. Ні, дивись, я ж це от.
Так. Треба подумати.
Воно ж нікуди не. Ну, воно ж в пустоту йде.
Ні, тут я. Ох ти ж, йо-майо. То, мабуть, через цей рестрім вже не потроху. Вже не. Хто така вжена? Що в мене з рота час від часу вилазить, я не розумію просто. Яка вжена?
Полячка якась, напевно.
<laughs> Блін, чекай. А, слухай, в мене ось яка думка з'явилася. А, от я спочатку поставлю там портали. А, ні-ні-ні, стоп, стоп. Ні-ні-ні, спочатку ось тут і звідти поставлю он сюди. Там я натисну кнопку і гель наче потече он туди, якщо я не помиляюся. І ти там можеш поставити портал, а далі вже тут поставити, щоб туди також.
А ну, почекай, а ну. Давай, давай попробуємо, куди воно потече.
Во, зараз. А, чорт, чорт, не туди, не туди, не туди. От. Так, пробую.
Ну-ка, зараз глянемо, куди воно просто попаде.
Ах ти ж. Бляха.
Видно, мені треба просто, знаєш, як зробити? Мені просто треба замінити портали.
Можливо.
Давай попробуємо.
Во, якраз те, що треба має бути. Ага. О, диви.
О, ти бачиш.
Все, от тепер можемо спробувати якось прострибнути.
Я б ні за що б не догадався.
Один має стати на кнопку, а інший.
Ой-ой-ой-ой. Я ледь не пригнув портал.
Ні-ні-ні, все правильно, все правильно. Во-во-во-во. Ти близько був, ти був близько.
Кінець близько, а ви байдики б'єте.
<laughs>
Гладос, не кради мої слова, кінець близько, я знаю. <laughs> Так, давай ти станеш на кнопку, я спробую.
Може, ти допригнеш, дійсно.
Подивимось.
Я просто ледь не запригнув свій портал, розумієш?
Опа. Так, тепер подумати треба, що іще тут.
А там є якийсь
О! Завжди, завжди. О, там в тебе оце от кругляшна ця штука є. А бляха-муха. А там іще платформа є збоку. Ось, ні-ні-ні, ось тут. Оце от місце, там постав портал зі свого боку, там, де оця от. Я не пам'ятаю, як оця от синя штука.
Де я маю поставити її? Що? Ага, ні, в мене там вже стінка, в мене стінка, я не бачу через стінку, я не можу.
А, господи.
Тут в мене, бачиш, в мене оця от стінка.
Так, ну он там.
Я розумію, до чого ти клониш, але у мене там стінка, і я не бачу нічого.
Чорт, чорт. Чорт, ну я не знаю. Так, а я з того боку звідси можу? Так, можу, окей.
А, ну ти можеш.
Ось, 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 все, все, тепер можу стрибати.
Так, окей, я допригну.
Во-во-во. І тепер ось на мостик. Ось.
Все, зайшов.
Во, ідеально. Ідеально.
Готуючись до відновлення досліджень з людьми, я перевірила стару скриньку для звернень. Найпоширеніше – менш смертельні досліди.
<laughs> Давай.
Це просто смішно, якщо досліди настільки ти зламався, здається, з тобою щось не так.
Ти зламався, такого мені ще ніхто не казав.
<laughs>
<laughs> Так, схоже, зламався. Ми всі зламалися.
Драйвери встанови нові.
По-своєму.
На плиту встань.
А, я ще не встав? Ну.
Назад.
А я не можу вийти. <laughs> Льо.
Ура! <laughs> Я ж...
<laughs> Гра, схоже, забагала на секунду.
<laughs>
<chuckles> Мене не пускало.
Ура! Я вже на секунду подумав, ми вже зламали гру.
<laughs> Реально, так. Не тільки ми зламалися, а ще й зламали гру з собою просто.
Щоб дістати сховища, вам знадобляться усі вивчені прийоми.
<laughs> Оце було прикольно, так?
Щоб полегшити завдання, я зробила ці досліди надзвичайно складними.
Там взагалі...
Доречніше було б сказати надзвичайно смертельними, але з вашою
Міст.
Так, я бачу міст, але тут не просто так.
можливістю бути перезібраними немає нічого смертельного.
Ну, я вже бачу дорогу на кнопки. Дивися. Кнопка. Що вона робить? Гель в воду.
По суті, в ріку кидає.
О, постав сюди.
Коротше, нам.
Портал постав сюди.
Ага, коротше, нам якось поставити міст треба, щоб вилилося на нього, на міст оцей от геть.
Ну, вийшло якось у тебе.
Хм.
А, я якраз перевірю.
Так, дивимось. Що, хочеш сам стрибнути?
Ну. Почекай. А, ні, нормально, нормально.
А, так?
Та, нормально, можна пригати.
І це ще не кінець.
А, і тут нічого такого особливого було, нічого собі. Дякую, що зберігаєте наші дослідні сфери чистими.
Дякуємо, що зберігаєте.
<chuckles>
А що буде, якщо ми збережемо їх грязними?
Так. Хто його зна? Завжди є роботи, які можуть прибратися. О, а ну.
Так, кнопка.
Так, десь тут гелій ще має бути, так?
Ага, вон там.
З того боку, зрозумів, ти йди.
Да, я йду. Нажимай.
О, де?
А, почекай, диви.
Зараз, зараз.
Тут ще є цей.
Що, також платформа там є?
Та, там є платформа. Я попробую тобі якось це зробити. Якщо я можу це зробити.
А ну.
А, во, да, отут.
Давай.
Нажимай кнопку.
Що ти поставив?
Та.
Що там мав поставити?
Пригай сюди. Ось тут во.
Ага.
Блін, притиснутись не можу.
Хоча я й не можу контролювати світ за межами дослідних маршрутів, автозбиральник все одно працюватиме. Не певна, що він вам знадобиться, але він там буде.
Що я вічно перемагаю, альо.
Щось нічого не сказала.
Давай, о.
Так, я це бачу, і так мені байдуже.
Де там, де там, де там, де там? Оп.
Це не частина досліду.
Ми знаємо.
Ну, блін.
Ми свідомі роботи. Треба було думати, коли нас створювали несвідомими. Ми по-любому станемо пізніше свідомими.
Я не хотіла вас засмучувати, коли казала, що ці досліди не справжня наука. Мабуть, розуміння того, що вони не є наукою, саме по собі було дослідом певного роду.
Ох ти ж, йо-майо. Так, там точно треба...
Вітаю з завершенням цього досліду.
Мене не під... Владус, не...
Так, о, падіння моє улюблене.
Давай, давай. Так, там десь тут має бути кнопка, можливо, зверху. Ну, щоб потік цей...
Дивися.
А, ні, стоп!
Дивися, ти тут ставиш портал і отут во.
Господи боже, ось, диви.
Куди воно там тече?
Воно нікуди не потекло.
Куди воно потекло? Ну клас, дякую, Рома.
Поставив там портал.
Та я знаю, я якраз туди і ставив, наче.
А я потім зруйнував цю всю ідею.
Ну, можу, так. Ага.
А, от, все, і тепер ти мені там.
Так, а тепер можу ось так. А ну, може так вийде?
А, да.
Є, виходить.
Все, тепер ставиш мені тут во портал і десь там ще.
Ага.
Зверху Може, а попробуй зверху.
Десь там де? А ну давай.
Ага.
Оу, там щось заважає.
Ні. Знизу став.
Знизу. А ну, давай. Во! Ага, клас. А як тепер мені?
І таке саме, ну, ти заходь, тут ставиш портал, туди заходиш наверх.
А ну. Ну, я максимум можу ось так, ага. Ага. Так.
Все, пригай.
Ага, дякую. Бомбочка.
Можеш нажати на Q і зробити викрутас.
Ой, а можна було? Ну, зараз.
Можна було.
Де? <laughs>
Ти серйозно?
Так.
Ну заходь давай.
Цілком серйозно. Кажеш на Q, так?
Да.
А, добре.
Я сподіваюся, що то можна так зробити.
<laughs>
<laughs> Чисто палка пригає.
Де ти вже? А, ти тут.
Та я.
Так, я хочу ще раз. Який там трюк треба робити в польоті?
Ні, давай я, давай.
Давай ще раз мені роби.
Ні, то знаєш, що треба було робити трюк, коли ти, типу, летиш, знаєш?
Ну так я якраз те і думаю. А ну ще раз мені зроби.
А ні, почекай, дивись, я зараз попробую. Во! Єха.
Як? Який це трюк?
Ну, типу, ти летиш і нажимаєш Q, але то ж ти тут пригаєш.
Ага.
Дивись, я. Ну, давай, я тебе туди наверх знову закрию.
<laughs> Прибереш портал і тоді вже й закриєш.
Пригай і зразу нажми Q.
<laughs>
О. <laughs> Ладно, ладно.
<laughs> Ні, якось не так, як я думав, має статися, але добре, хай буде.
Я сподіваюся, що тут буде польоти.
О, господи, так.
Да, є тут польоти.
Так, і там десь тут ще має на тому боці, зрозумів вас. Ага.
Хтось один з нас піде. <laughs> В прірву.
Так, дивлюся, може ще десь мають бути. О! Мають бути. О, давай ти йди. Я одразу піду, зникне портал мій.
А. Я думав, я в ту сторону піду. Почекай, я тут хочу мікрофон нормально поставити.
Ага. Так, а по боках що там в тебе?
Ось що по бокам. Це то же саме. Давай дивись, в принципі, я зроблю ось так.
А,
Давай.
ну, я дивлюся, так.
Гель, нажми кнопочку.
Давай. Так, тепер з того боку.
Я і так запригну наверх.
Клас, давай. Ну, ти застрибнеш, а я мені як тепер? Можливо, ти з того боку також зможеш поставити мені.
Ух, ё-моё, ти шо?
Ух ти, нічого собі, оце польот був.
Да, дивись.
А, так, ти мене бачиш, так, ось тут?
А чи бачу? Да, я це бачу. А ну-ка. А во, сюди давай.
Во, клас, все. Угу.
Мені цікаво, навіщо тут во портал?
Я думав, це ти поставив свої. Господи, я думав, це ти вже свої поставив портали.
Якщо ви не пройдете цей маршрут, ті люди помруть, і цей спогад залишиться на
Братан, тут.
Я тому і кажу, ти мене бачиш?
ваших жовтих дисках.
Ось я тебе бачу, а ти мене.
Братан, тут треба робити. Тут треба так, по такій же схемі треба пригати.
О, господи.
Кнопку нажми.
Та й що там?
Ага.
Ага, клас. А я навряд чи зможу. Угу. Угу. О, чекай, а вгорі також є, можливо.
Почекай.
Так, ага.
Тут тільки на одній стороні є.
Чорт.
А ну-ка, попробуй тут во. Мені просто цікаво, що воно зробить. А ну, почекай.
Я по приколу ще поставлю туди <laughs> портал.
А ти ж можеш поставити міст? Ой-ой, який гель.
А, стоп. А як мені тоді.
Ти ж можеш тут Дивись, ти тут во постав портал і там, де міст.
Ну, його я там поставив уже.
Там, де міст.
Там я його поставив, ану, во-во.
А міст.
Так, значить.
Там, де міст закінчується, постав там.
А?
Во.
О, все. Так.
Все, я тут можу поставити.
Угу. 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 Ой, та що ж таке знову не так кнопка?
Во.
Угу.
От тепер можна пригати. Прискок роби давай.
<chuckles>
<laughs> Привіт, пустота.
<laughs> Господи, як ці пози в повітрі виглядають так абсурдно. <laughs>
Цікаво, чи зроблять люди мені пам'ятник за порятунок? О, не хвилюйтесь.
Ти їх вбила, тому не зроблять.
Якщо мій героїчний порятунок потрапить в історію, я прослідкую, щоб ваші імена було включено в
<laughs> Все, відміняється проект.
<laughs>
примітки.
Все, відміняємо ми тендер.
Чого ти там стоїш?
Хочу познущатися над нею. Ні. Типу на купленні вона не реагує.
Серйозно, навіть люди вже такого не роблять.
Да.
Звідки ти знаєш?
Хвилю вже ніхто не пускає.
Ти їх повбивала, звідки ти знаєш?
Вже ніхто не пускає хвилю.
Танці – це не наука.
<laughs>
В якомусь сенсі так, наука. <chuckles> Ти цього не знаєш.
Танціонологія.
<chuckles>
Я гадаю, що поки ми на цьому можемо закінчити навіть.
Хоча всю славу за порятунок отримую я, не думайте, що ви двоє нічого не отримаєте.
О, чекай, а які там далі рівні мають бути?
Той зв'язок, що
А ще 3
5,
утворився між вами,
рівні, тож мені
5,
залишиться на все життя.
здається.
5, 6, 7, 8. Поки.
Стоп, а може все ж таки дві частини на дві частини цей епізод розіб'єш?
Ну от, уже одна частина вийшла. Все, тепер закінчуємо.
Ага, клас. <laughs> Ну, принаймні, поки ми це записуємо, не вийшло.
Наступного разу ми.
Пізніше вийде.
Ну все, давай закінчувати. Ти куди пішов?
Так, за гелем. Ану.
Все. З вами був Артем, який пішов за гелем. Чого не за хлібом?
Та боже, <chuckles> а тут нема хліба. <chuckles> Це прикольно.
<laughs>
<laughs>
Ей, боже. І з вами був я, Роман, і... Що ти на мене пальцем показуєш?
<laughs> Вибач, вибач, вибач.
Я на тебе теж можу пальцем показати. Все, з вами був я, Роман, і ви були зараз на моєму каналі.
Опа. Угу, клас, клас, клас.
Таке відчуття, що мене просто засунуло в якийсь водоворот.